У селі Лугове діти не гаяли часу і виготовляли різні аплікації. Такі майстер-класи провели не лише в Луговому, а й в інших селах Заболотцівської громади. Власне, про вироби дітей із Лугового наступний репортаж до вашої уваги. У приміщенні бібліотеки села Лугове було людно. Тут зібралися місцеві дітлахи, аби взяти участь у цікавому майстер-класі, та використали для цього клей, ножиці та кольоровий папір.
Сьогодні діти виготовляють відкритки. Такі листівки можуть подарувати мамі, бабусі, своїм родичам. Це така відкритка, можна сказати так, вітання весни. Треба дітей залучати до такого, тому що треба щось таке позитивне. Я думаю, вони займуться краще тут чимось корисним.
Тут вже не вперше проводять майстер-клас, а минулого разу робили аплікацію під назвою «Дівчина весна».
Хочу привітати всіх зі святом весни. Весна – це час мрій, все розквітає. Також бажаю всім позитивного настрою і перемоги.
Кожен на свій вибір робив відкритку за власною фантазією та вкладав у свій виріб всю душу. Планують проводити такі майстерки і надалі. Із Лугового Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.